ФПВ-дрони, грубо говоря, встановили наступ на харківське напрямку. Сьогодні ми знаходимося прямо біля Вовчанська. І коли ми почули позавчора і вчора про гостру потребу в дронах, в техніці, в генераторах, в системах ребу ідентифікації ворожих дронів, ми намагалися буквально за 12 годин зібрати по всім складам все, що ми маємо, для того, щоб привезти нашим бригадам. Три квадроцикла. ФПВ-дрони, аутель, реп і мавіки. Десятидюймові мальфари самі дефіцитні. Ніде зараз вони так не потрібні, як під час боїв в Ловчанську цими дронами можна і, встановити, і наступ остановити, і осуществити наступ. І в півдрони залітають в хати в бліндажі. Наші депутати Київради разом з ударом Європейська солідарність звернулися з ініціативою, і я дякую Кличко. За те, що він приєднався, і крім 200 фпв, які йдуть від мого фонду, ще 150 п'ятдесят шек йдуть на Вовчанськ за рахунок коштів Київради. Зараз війна дронів не піхоти, а іменно двадцять тисячами гривень умовно. Я не знаю, цікаво там стоїть. Не життям, а гривнями. Додатково ми бачимо зараз дуже ефективно використовуються квадроцикли і для евакуації поранених, і для забезпечення спеціальних операцій для подвозки, боєприпасів це й пайде. Ну а це й щось швидко куди так що евакуювати, що-то підвести на якісь робло. Пересувна авторемонтна майстерня, яку бригада також отримає від нас. Ну от умовно отак от машина приїжджає, що такі кущі. Розлажується і якийсь батальйон, якусь техніку підбиту або поломану відремонтувалася і уїхала. Коли солдатам не вистачає цього на принципових позиціях, це вирок. А от кому ми 100% зробимо, щоб народ про це знав. А наше завдання дуже просте: не гратися в політику, рванути штангу. І зробити все можливе для того, щоб воїнам відчували себе такими, що про них піклуються.